Вітаю! У нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це Ford Escape 2022 року випуску з об'ємом двигуна 2 літри на повному приводі та з автоматичною коробкою перемикань. Він у нас в комплектації Titanium, тобто має оригінальні легкосплавні диски 19 радіусу, досить зручне та просторе багажне відділення з електроприводом. Салон у нас темний, шкіряний, світла стеля та панорамний дах. В комплектації присутній безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь з електрорегулюванням передніх сидінь, шкіряний підлокітник, клімат-контроль, запуск двигуна з кнопки, камера заднього огляду, шкіряне мультикермо з підігрівом, LED приборна панель та дуже-дуже багато іншого. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63. Автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!